Чи знаєш ти, що ти уже щаслива, уже проявлена, реалізована, красива? Поглянь, тебе в тобі уже достатньо, бо ти усюди і в тобі усе. Що кажеш, це все складно. Прошу тебе, це слово ти забудь. Я поясню тобі, у чому суть. Бо кожне слово – це програма код на думку, стан, реакцію, подію і життя твого польоту. Чи хочеш ти вільнішою літати, розправить крила, випрямитись, просто встати? Чи хочеш познайомитись нарешті із собою? Спокійною, квапливою, веселою, тривожною, місцями злою. Якщо відчула імпульс в серці, тобі з нами, бо там ти справжня, і на істину твою воно озветься. Ми будемо йожитись, медитувати і співати мантри, віночки мрій творити, танцювати біля ватри, використовувати магію природи, багато дихати, взаємодіяти із родом, гадати картами, робити безліч фото, фокусувати внутрішнє в моменті, що безповоротно. Ми будемо учитись споглядати і завжди повертатись в тіло, так би мовити, духовно заземляти, навчатимемось вірити в дива і їх самі творити. З дивами все ж кайфовіше нам, людям, жити. А ще постоїмо дружненько на гвіздочках, відчуємо, яка у всесвіті ти є яскрава точка. Подякою піднімемо вібрації. Ну що, ти їдеш з нами на локацію?